Щирі вітання любителям спорту. двадцять восьмого квітня свій день народження відзначає заслужений тренер ес ер ес ер з боксу та заслужений працівник фізичної культури та спорту України Анатолій Коваленко. Серед його вихованців чемпіон світу серед юніорів та чемпіон ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Дмитро Єлисеєв, а також чемпіон Європи, чотириразовий чемпіон ес ер ес ер Олександр Ткаченко. Тим часом Іллічівець у нульову нічию зіграв на виїзді із Севастополем. Енергія зі Львова стала переможцем Кубка України з футзалу. дев'ятнадцятирічна Дарина Зевіна завоювала п'ять золотих медалей на чемпіонаті України в Харкові. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Прем'єр-ліга. Шахтар переміг Таврію, Металург – Динамо. Суперліга. Тигри гратимуть за бронзу. Бокс. Тріумф Кличка та Усика. Напередодні матчу з Карпатами у рамках перенесеного двадцятого туру прем'єр-ліги Шахтар провів традиційне відкрите тренування. Ми ж, у свою чергу, дізналися про настрої у донецькій команді.
El întotdeauna echipele lui joacă cu mult fotbal.
Всі команди Костова грають здебільшого у відкритий футбол.
Am văzut
Команды, которые тренируют
У Таврії
jocurile
Костов, играют
невеличкі швидкі гравці.
acestea, au jucat
Вони створили чимало
открытый футбол.
nu
И эти
моментів у матчі з Карпатами.
se închid,
игры, которые мы анализировали,
Інша справа, що вони
nu aruncă cu
тоже играют такой же
майже ніколи не
minge din
футбол.
сідають в оборону,
apărare în, în atac.
Они не садятся в оборону и не просто бьют
залишаючи багато відкритих зон. Загалом я позитивно оцінюю
Ultima echipă care am văzut-o
по
філософію футболу, яку сповідує Костов.
cu Carpate,
Але до свого
Последняя игра с Карпатами
formată din jucători mici, rapizi,
клубу він прийшов у дуже несприятливий момент. А до гри з Таврією готуємось,
для средней атаки
o foarte bună
як і до
это
tehnică.
будь-якої іншої команди у чемпіонаті.
быстренькие, невысокие игроки.
O pessoal do clube tem passado toda a segurança pra gente e, e por enquanto a gente está tranquilo sobre, sobre isso.
Після нещодавньої поразки Дніпра ми маємо більше шансів стати чемпіонами. Таврії, ясна річ, ми не боїмося.
Ну, это, конечно, не самая приятная, не самая хорошая ситуация, но люди, которые работают в клубе, полностью обеспечивают нашу безопасность.
Трохи непокоять блокпости у місті, але клуб забезпечує нашу безпеку.
Маленька сенсація від аутсайдера. Таврія цілком очікувано програла лідеру чемпіонату, проте з мінімальним рахунком два один на користь гірників. У свою чергу наставника помаранчево-чорних вкрай непокоїть ситуація із відвідуванням матчів, адже дванадцятого гравця легіонером не заміниш. двадцятий тур української прем'єр-ліги. До Шахтаря завітала сімферопольська Таврія. Гірники фактично дозволили кримчанам не просто відбути номер, а й результативно зіграти, що й вилилося у кінцевий рахунок два один. Забивали Бернард та Едуардо у першому таймі, а також Бусаїді у другому. Поточного сезону біло-сині зіграють у вітчизняному чемпіонаті ще три матчі з Ворсклою, Донецьким Металургом та Іллічівцем. Подальша доля української команди на окупованій території поки не зрозуміла.
Не могу ответить на, на этот вопрос, где команда будет играть, потому что никто не знает.
Не, я не знаю вообще, какое будущее с нашей командой, потому что просто спонсоры нету. Мы не скрываем свои экономические проблемы.
Проте, якщо болгарський спеціаліст діями своїх підопічних цілком задоволений, то помаранчево-чорні, у свою чергу, свого наставника порадували не надто.
Trei puncte importante.
Незадоволений відсутністю концентрації, яка повинна була бути присутньою в такому матчі, особливо у другому таймі. Чемпіонат виграється іншою самовіддачею та якістю гри. Я зробив шість замін, аби подивитися, хто на що здатен за умов такого тиску до кінця сезону. Словом, нам залишається брати по три очки в кожній грі.
Серед найбільш гострих проблем для наставника гірників є стійке зниження рівня відвідуваності домашніх ігор. Мовляв, матчі регулярного чемпіонату команд, які виступають у Лізі чемпіонів, відвідують шістдесят-сімдесят тисяч вболівальників. Натомість подивитися на гру «Шахтаря» приходять останнім часом рідко коли більше двадцяти п'яти тисяч осіб.
С нашей командой, потому что просто спонсоры.
двадцять другого квітня було сорокатриріччя ветерана «Шахтаря» Сергія Попова. За клуб він виступав у дев'яносто другому, дев'яносто п'ятому роках, а потім у дев'яносто восьмому, дві тисячі четвертому. Напередодні свого дня народження колишній захисник поспілкувався з вболівальниками у рамках екскурсії по музею гірників. Футбол – це саме життя. Це не треба пояснювати ані юним футболістам, ані досвідченим спортсменам. За декілька днів до свого сорок третього дня народження із вболівальниками зустрівся екс-захисник «Шахтаря» Сергій Попов. Він свого часу провів з клубом помаранчево-чорних дванадцять сезонів, але його пам'ятають та шанують й досі.
Состав я тут помню хорошо. Ателькин, Кривенцов, Коваль, Подсвери. Гол самый красивый, ну это он, наверное, самый красивый в истории «Шахтера». Это метр, наверное, с тринадцати-пятнадцати в падении пяткой через себя, <laughs> как бы сзади.
С командой «Шахтер» говорим мы на «ты». Команда «Шахтер» – это наше наследство. Играем в футбол от рождения, с детства. Для всех поколений кумир есть игрок. Сережа Попов молодым дал урок.
Щодо самого Сергія Попова, то він із вдячністю згадує своїх тренерів, зокрема Петра Пономаренка. Про свої досягнення воліє не говорити. Та з футболом насправді так і не розлучився. Сьогодні він теж тренує, його підопічні Ю двадцять збірної України.
Ну, я считаю, что сейчас в «Шахтере» пол- получше специалисты, чем я был, поэтому, как бы, ну, не знаю, манеру игры сравнивать тяжело. На данном этапе в «Шахтере» одни из лучших защитников собраны и полузащитников, поэтому Кучер и Ракицкий, как, как бы, два основных игрока, я считаю, ну, и, мне кажется, и в Украине они одни из лучших.
Ті ж, хто прийшов поспілкуватися із ветераном вітчизняного футболу, теж не ликом шиті і на грі знаються.
Я, м, э, как бы сказать, так, э, напад, ну, как бы нападающий и играю немного вратарем. Э, Я играю м, в шнурках, это м, в шестьдесят третьей школе.
Що ж, з голосними іменами у футболі не народжуються. Це копітка праця, помножена на талант та збіг обставин. Це, зокрема, й підтверджує особиста історія Сергія Попова, який зі скромного гуляйпольського, а відтак макіївського та донецького юнака перетворився на гравця, з яким «Шахтар» заробив багато кубків України і вперше став чемпіоном. Але повернемося до регулярного чемпіонату. Донецький «Металург» у черговому турі української прем'єр-ліги переграв столичне «Динамо». Ще з першого тайму донеччани дали зрозуміти супернику, що вони є господарями поля не лише номінально. «Металург» краще володів м'ячем та гостріше атакував. Проте така гра принесла свої плоди лише на початку другого тайму. Гол до воріт киян забив Мораєс. «Динамо» одразу ж здаватися не збиралося і на сімдесят четвертій хвилині підопічні Сергія Реброва завдяки голу Калітвінцева нівелювали перевагу донечан. Але крапку у матчі десять хвилин по тому влучним дальнім пострілом поставив той же Мораєс, оформивши дубль. Тож два один «Металург» перемагає київське «Динамо». Друга гра в півфіналі баскетбольної суперліги знову не принесла перемоги донечанам. Баскетбольний клуб «Донецьк» вдруге поступився в Южному фавориту цьогорічної першості «Хіміку». Рахунок зустрічі дев'яносто один шістдесят на користь южненців.
Другий півфінальний матч баскетбольної суперліги від самого початку обіцяв бути для Б К «Донецьк» нелегким, адже боротися з короткою лавкою проти команди, яка зберегла свій склад з початку сезону, майже неможливо. Тож стартовий ривок «Хіміка» на дев'ять очок нікого не здивував. Щоправда, донечани здебільшого завдяки молодому центровому Антіпову таки відігралися, а на початку другої чверті навіть вийшли вперед – двадцять два двадцять чотири. Втім, господарі дуже швидко повернули собі лідерство і надалі лише збільшували відрив – сорок сім тридцять сім за підсумками двох десятихвилинок, шістдесят дев'ять п'ятдесят один після третьої.
Начали хорошо, да, убежали сразу, я имею в виду в очках, да, и но противник нас догнал. И не могу сказать, что кроме, кроме последних, там, может быть, десять минут, двенадцать минут, что очень легко нам все давалось, да. Донецк агрессивно играл, боролся, да, менял формы защиты. И, и нам это не всегда легко все давалось, да. Были ошибки в нападении, да, и защита не всегда сработала на том уровне, как, как надо.
Відрив у вісімнадцять очок дозволив наставнику южненців випустити на майданчик резервістів та догравати українською п'ятіркою. Донець же, навіть попри спроби Антіпова та Буренка врятувати гру, лише збільшив відставання. Фінальний рахунок дев'яносто один шістдесят на користь «Хіміка».
Обращает на себя внимание несколько цифр, как по мне, ужасающих. Мы вторую игру подряд делаем двадцать потерь. Это говорит об агрессивности вашей защиты и неумении работать при такой плотной опеке. И сегодняшняя вот еще одна цифра, <laughs> два подбора в нападении за матч, это катастрофа.
Сегодня мы почему-то боялись силовой борьбы. Сегодня Южный выдавил нас не только из трехсекундной зоны, но, по-моему, даже за трехочковую линию.
Таким чином, маємо дві перемоги «Хіміка» в серії і щонайменше ще один матч, який відбудеться в неділю в Донецьку. Але якщо «Тигри» не зроблять висновків з попередніх ігор та не дадуть супернику гідну відсіч і вдома, виступ команди в півфіналі Суперліги буде завершено.
Тигри тепер гратимуть у бронзовій серії. двадцять сьомого квітня вони зазнали поразки у третьому матчі півфіналу Суперліги. Южненський «Хімік» обіграв донецьких хижаків з рахунком дев'яносто один сімдесят дев'ять. Щодо маріупольських левів, то тут ситуація інакша. Приазовська команда витягла щасливий квиток на четверту гру у півфінальній серії. Азовмаш переміг «Будівельник» з рахунком дев'яносто один сімдесят три.
Вышли, я не могу сказать, что не были готовы, но мы, не мы были как это излишне спокойны. Тем не менее, в начале игры Азовмаш получил такую, скажем так, уверенность с броска, с дистанции. Попали первые, если не ошибаюсь, первые пять трех, трехочковых. И почувствовал уверенность, и дальше играет. Они, скажем так, нельзя сказать, что самый высокий процент попадания, но Азовмаш попал, когда надо.
Хорошая игра, хороший настрой. То, что я сказал второй, после второй игры в Киеве, что важно было показать игру, показать наш, что мы как не попали случайно в полуфинале плей-оффа, что, мы, у нас, что этот результат, который был за нами, это не просто так. Поэтому я их настраивал, чтобы они показывали хорошую игру. Я, на них нет давления результата.
Після поразки у стартовому матчі чемпіонату світу з хокею у Південній Кореї вже другу зустріч українська збірна завершила перемогою. Команда в суху переграла Угорщину три нуль. Всі три шайби українські хокеїсти закинули в більшості. Відзначилися нападник Донбасу Євген Білухін, а також Олег Шафаренко та Олег Тимченко. Після нещодавньої сухої перемоги над угорцями українці зазнали прикрої поразки на останній хвилині від японців два три. Гру не врятувало навіть введення в дію шостого польового гравця. Хокейна збірна України не здолала чергового суперника на чемпіонаті світу в Південній Кореї. двадцять четвертого квітня команда поступилася Словенії з рахунком три п'ять. Заявку на перемогу словенці оформили вже у першому періоді, залишивши у воротах українців дві шайби. У заключному матчі чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року з хокею у першому дивізіоні група збірна України розгромила команду Південної Кореї з рахунком вісім два. Українці завершили турнір на четвертому місці, а путівки до еліти світового хокею виграли команди Австрії та Словенії.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, чим живе світ боксу та черлідингу. Володимир Кличко захистив свої титули в поєдинку з австралійським супертяжем Алексом Леапаї. Український боксер з перших секунд заволодів перевагою, а його суперник почав пропускати удари. Та вже в третьому раунді Кличко відправив Леапаї в нокдаун. Після цього чемпіону знадобилося небагато часу, аби остаточно реалізувати свою перевагу. В п'ятому раунді український боксер відправив австралійця у нокаут і достроково завершив поєдинок. Олімпійський чемпіон Лондону дві тисячі дванадцять українець Олександр Усик вже в третьому раунді нокаутував німця Бена Нсафоа. Це вже третя перемога Усика на професійному рингу. Зазначимо, що цей бій проходив в андеркарті поєдинку між абсолютним чемпіоном світу Володимиром Кличком та австралійцем Алексом Леапаї. Спорт з елементами вистави. Чемпіонат шкільного спортивного клубу «Донецьк» серед груп підтримки до шістнадцяти років пройшов у шахтарській столиці. Кожен район міста представляла команда, яка підготувала власний спортивно-розважальний номер.
Яскраві костюми, музика, елементи акробатики і танцю, які команди виконують синхронно. У шахтарській столиці пройшов турнір міста з черлідингу. Відтепер і цей вид спорту долучено до спортивного об'єднання «Шкільний спортивний клуб Донецьк», що включає в себе учнів усіх шкіл міста, які ведуть здоровий спосіб життя.
Все мы знаем, что в этом году городской совет и городской глава Александр Алексеевич Лукьянченко выделили средства на создание школьного спортивного клуба «Донецк». В рамках этого клуба тысячи детей города Донецка проводят соревнования по различным видам спорта. На сегодня уже прошли школьные, районные, городские соревнования по стритболу, по футзалу, по фитнес-аэробике, по волейболу. Сейчас завершаются, вместе с учебным годом завершаются по футболу и баскетболу. И вот сегодня черлидинг, девочки группы поддержки. Почему? Потому что без групп поддержки, без болельщиков ни одно соревнование становится неинтересным.
Учасники змагань – дівчата віком до шістнадцяти років. Кожен район Донецька представляє відповідна команда. Самі спортсменки зазначають, що черлідинг унікальний тим, що тут поєднаний цілий комплекс спортивних дисциплін.
Мне сам нравится сам по себе спорт. Я с детства занимаюсь спортом. Очень нравятся танцы, но черлидинг — это не просто танцы, это акробатика, это растяжка. На самом деле хорошие физические, физические нагрузки дают. Очень интересно, нравится. От э, соревнований ожидаю, ну, конечно, хотелось бы победы. <laughs> Вот. Но хочется показать и себя, и на других посмотреть.
Это такая энергия, это Это всплеск эмоций, которые ты просто вот даришь зрителям, ты хочешь их завести как-то, вот, поддержать команду.
Тренери груп підтримок кажуть, що останнім часом молодь йде займатися черлідингом все активніше. Проте бажано мати певну фізичну підготовку або ж починати ще змалку.
Во-первых, это командный вид спорта. Э, Тут девчонки тренируются, мы ездим на соревнования, как бы сплоченный коллектив. Э, Черлидинг развивает э, пластику, прыгучесть, эмоциональный очень вид спорта это. И он развивает как бы человека как внешне, так и внутренне.
Керівництво міста зазначає, що підтримуватиме та сприятиме розвитку цього виду спорту і надалі.
Займайтеся спортом просто неба. Така можливість з'явилася у мешканців Докучаєвська, адже їх місто перемогло в обласній акції «Відповідальність починається з мене». Трофеєм для переможців стало доповнення вже існуючого спортивного майданчика новим інвентарем.
Здорова нація має починатися з молоді. Саме з такою метою у дві тисячі тринадцятому році обласним управлінням у справах сім'ї та молоді була проведена акція «Відповідальність починається з мене».
Основная цель этой акции – это профилактика правонарушений среди детей и молодежи. Это запрет продажи алкоголя детям несовершеннолетним. И это профилактика, можно так сказать, алкоголизма, наркомании, табакокурения.
Переможцем цієї акції став Докучаєвськ. Це й не дивно, адже у рейтингу з занять фізкультурою та спортом серед невеликих міст воно посідає друге місце. Але, як сподівається міська влада, поява нового інвентаря на майданчику, який, до речі, також було відкрито лише минулого року, дасть змогу місту очолити цей рейтинг.
Эта спортивная площадка, э, она еще больше привлечет к себе э, наших докучаевцев. То есть, ну, не каждый может заниматься спортом серьезно, ходить на секции. А вот если у них под окнами есть эта спортивная площадка, то можно найти каких-то пятнадцать-двадцать минут, выйти, позаниматься, и рядышком детская площадка, дети видят, э, как взрослые занимаются. Потом со временем они с детской площадки, соответственно, перейдут на спортивную площадку.
На нашей площадке добавился турник, брусья, тренажер «Орбитрек» и стенка. двенадцать тысяч восемьсот тридцать гривен. Это деньги, которые потрачены были на эту спортивную площадку.
Звідки взялися гроші – це окрема історія. Паралельно із обласною акцією у дві тисячі тринадцятому відбувалася і всеукраїнська інформаційна просвітницька акція «Відповідальність починається з мене», на якій головний приз у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень отримала Донецька обласна молодіжна організація «Молодіжна ініціатива міст». Саме ці гроші вони і вирішили віддати трьом переможцям обласної акції.
Это деньги, которые выиграли, э, выиграли вместе с областью в какой-то степени. И тратить их на себя нет, только для, для молодежи. Сотрудничество, молодежь и развитие спортивного движения, вот этот здоровый образ жизни. Это натолкнуло на мысль о том, что необходимо а, ну, вкладывать деньги в это направление.
Розподілялися кошти не за місцями, а за потребами. Самі ж докучаївці безмежно радіють як новому спортінвентарю, так і самому майданчику. Адже ще рік тому можливості займатися фізкультурою просто неба в них не було.
Брусья, на которых я занимаюсь ежедневно. Вот еще одни брусья, баскетбольное кольцо. Я люблю тоже играть в баскетбол. Турник, лестница. Э, Здесь можно хорошо провести время, позаниматься спортом, закалиться, п- поддержать свое здоровье.
Теперь появилась возможность заниматься спортом на турниках, качаться там, отжиматься. Вот. Можно разные трюки на турниках делать. И как только сделали вот эти вот кольца, можно в баскетбол играть. В общем, очень много возможностей теперь появилось.
Они новые, ими удобно работать, э, они шире, чем прошлые, поэтому ими легче, ну, не легче делать, так удобней просто.
Обирали переможців обласної акції ретельно. Зокрема, Докучаєвськ став кращим за декількома показниками.
Они единственные на Донецкой области приняли на, област... на городском уровне э, такой, в общем-то, негласный закон. Это э, когда был запрет установлен в продаже в торговых путочках э, в ночное время алкогольных э, напитков. И это очень здорово, потому что результаты очень положительные. Ну и плюс, конечно, э, очень много было проведено профилактических мероприятий в учебных заведениях, в трудовых коллективах.
Що стосується інших двох переможців, ними стали Макіївка та Слов'янськ. Тож у першому місті спортивний майданчик буде відкрито на території Донецького обласного соціального гуртожитку для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У Слов'янську ж новий спортивний об'єкт з'явиться на території Донецького обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями.
І наостанок у наступному випуску ми розповімо про те, чим завершиться домашня зустріч Шахтаря з Іллічівцем, Металурга з Таврією, а також Азовмаша з Будівельником. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Крім того, дивіться нас на нашій офіційній сторінці за адресою к шістдесят один крапка д н крапка ю а слеш спорт. До зустрічі!